Доброго дня. Сьогодні наша комісія засідає. Маємо два питання на порядку денному. Прошу проголосувати за порядок денний. Ви маєте всі порядок денний, бачите. Так, перше питання у нас про визнання повноважень депутата восьмого скликання, що є і рішення, проект рішення вже є до нього, що заходить у нас новий депутат. Я думаю, що ми всі то вже знаємо. І нам треба проголосувати, бо депутат пішов від нас. Проголосуємо за питання.
Бондаренко Ірина.
Бондаренко Ірина, так. Голосуємо за то питання. І друге у нас питання внесення змін до рішення про внесення змін до складу постійних комісій, бо той депутат, що вийшов у нас Рубльовський, на його місце заходить Ірина.
Який був
Земельного.
Угу.
земельний, не там не земельний, там якось не по-іншому було так.
Комунального, таке щось, комунального, земельного і так.
Ну, так.
Ага.
Вона входить в ту комісію, і нам треба її прийняти в ту комісію.
Угу. Микола Мар'янович виходить, вона заходить.
Так, прошу проголосувати за ті. І маємо теж проект рішення вже на цьому.
Угу.
Все, на цьому наша комісія всі питання вичерпала і закінчила.